You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like they're a Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь! І так, прикорм. Зараз побачимо, це яйце. Це просто яйце у мікрохвильовці зробила. Взагалі побачу, вона вже яєчко пробувала, я їй так давала потрошку. Да, он, бачите, дивіться, як вона <laughs> лізе. А це рис. Рис. Ай. Так зручніше дитині просто ж взяти, він такий клейкий, наче. Е, брокколі м'якенька, помідорчик м'якенький, а це моє. Це моє, буду разом... Уф, боже, вона видирає прям, вона видирає. Так, прикорм це дуже брудно. Ось так виглядає. Що я вам скажу? Вирішила все ж шматочками спробувати, але більш так інтуїтивно. Десь я їй даю сама ложку, зараз приведу. Бо я пам'ятаю, коли вчилася, я тоді підписалася в групу платну по прикорму, ну, ці що БЛВшники. Там вони а, казали за те, що взагалі дитині прям не можна в руку давати нічого, щоб сама виключно дитинка брала. Я Соні подаю. От сьогодні давала разом з іншим в кінці вже і, ну що інша консистенція, тому в кінці вже дала на ложки, вона ложку цю суне в рота з а, м'ясом індика. Ну, тобто більше так, знаєте, інтуїтивно. Багато чого треба дитині показати, ввести. Головне – це ці алергени, їх чотирнадцять чи п'ятнадцять. Ось треба ввести мені молоко, бо далі все, ну, не саме молоко, цільне молоко до року не дають дітям, а можна його ввести через трошки додавання у кашку, потім оці всі кисломолочний сир, кефір, йогурти, ну, воно далі вже, ну, головне, білок коров'ячого молока, да, ввести. Ось, ну і горіхи кожен по окремості йде. В общем, там багато такої інформації, на все безпечна подача. Ну, я, я кажу, я буду діяти ситуативно і інстинктивно. Якщо я бачу, що норм може йти, то буду так поки залишати. А чого так? Вчора ще читала Цю книжку, прибр-, придбану мною ще на початку, як тільки Сонечка народилася, Войнікової, про прикорм. І там багато, ну, вона не агітує за те, що це має бути саме Б Л В, там розписано і за шматочки, і за пюре, але що шматочки більше розвивають сенсорні, моторні навички, і як це взагалі впливає, і на мозок впливає. В общем, якось так воно у мене в голові склалося, що я спробую, спробую спробувати шматочками. Все ж. Да. Ну і є зручність в тому, що а, Соню, в принципі, от я сьогодні з нею їла, і все те ж саме, що їй готувала, все собі на тарілку поклала і сиділа, просто їла разом з нею, можна сказати. Да, брудно, вона там все он порозкидувала, багато чого порозкидувала. Але, ви знаєте, багато чого і з'їла, я вам скажу. Брокколі, скоріш за все, їй просто настільки зручно було взяти ручкою оцей пучок, що вона його прям як давай смоктати, е, гарно е, брокколі поїла. Єдине, що да, страх оцей залишається, вдавлення, але якось більше оце ще прочитала Войнікової, передглянула ще оці всі подачі, і перед кожним тим, що я буду збиратись подавати, теж буду переглядати, і якось воно більше впевненість приходить, що все буде добре. Плюс подивилась інтерв'ю якесь там на Ютубі про прикорм, що шматочки дітям, ну, в правильній подачі, це зазвичай такі побільші, що вони є безпечними, окрім м'яса. М'ясо там треба нарізати проти волокон максимум нуль цілих сім десятих сантиметра, тобто невеликі такі продовгуваті шматочки, і це обов'язково, щоб проти волокон воно було нарізане. Ось, а решта там перець, наприклад, болгарський, половину перця аж такого провареного, без шкірки, і що дитині так буде зручно. Я пам'ятаю, що з тої групи прикорму там такими полосочками тоді е, все давалося. І цією полосочкою я пам'ятаю, як Левчик е, прям засмоктав її цього перця, і він м'якенький був, такий слизький, і він його як отак, і давай давитися, оце мені було страшно. А тут я подивилася, то половинку перця е, пропонувати треба, теж без шкірки, м'якеньку. В общем, стільки інформації, що ти не знаєш, кому вірити. Ну, я для себе обрала, що оцій Войніковій я вірю. Так?
І буду рухатись далі.
І так, це відео знімала ще на початку прикорму, буквально там три дні від шести місяців. До того я ділилася, що дещо вона вже куштувала. Зараз, на даний момент, на момент монтажу пройшло вже більше ніж два тижні, і я дещо занепокоєна, бо Соня, ну так собі їсть, вона більше грається. Але я прочитала у Войнікової, що дітки мають пройти ось цю гру з їжею, і якщо це не станеться зараз, то після все одно воно колись та відбудеться. Дуже часто я намагаюся її годувати сама, бо це в той момент мені так зручно, але вона почала відвертатися від тієї ложки. І що цікаво, що бачу, її немає рвотного рефлексу від шматочків. Тобто вона може самостійно їсти, тут присутній деякий мій страх, щоб давати у тій подачі, все ще не можу я з ним ніяк впоратись. Але все ж бачу, що вона підказує, що вона сама хоче обирати і сама хоче брати. І десь я глибоко розумію, що, мабуть, мені від цього не відкрутитися. Також ще потрібно брати до уваги при компонуванні тарілки, які продукти кріплять, а які послаблюють стул, бо все ж з введенням прикорму стілець дитячий змінюється, і ну, може бути таке, що у Соні вона один день може не сходити в туалет. Ніякої проблеми в цьому я не бачу, бо вона нормально на це все реагує. Тим паче таке може бути, це звикання Ш К Т до нової їжі. Це, ну, як на мене, то це звичайно нормальна робота організму, якому потрібно звикнути до дещо іншої роботи. В наступних відео обов'язково зніму, якими приборами користується Соня, який посуд. Це ще купувала те, що для Левчика, які нам зайшли слюнявчики, чи як це сказати, ну, щоб не так вона замазувалась від їжі. Зараз можна по декілька продуктів, вважається, вводити за один день, котрі не алергени, а алергени обов'язково вводити по схемі, коли ми даємо там нуль п'ять чайної ложки в перший день, другий день ми відпочиваємо і на третій знову повторюємо той самий алерген. При тому в дні, коли ми вводимо алергени, ми не вводимо ніякі нові продукти.
Кожен горіх – це окремий алерген, тобто група горіхів, да, а кожен з них окремо потрібно вводити. І також це стосується і риби. Ну, якщо там лосось ввели, то червона риба вже можна вважати введеною, але окремо дорадо, окремо хек, окремо мінтай і так по різної, різній рибці це все має бути також окремо.
І те, і те ухопила. Не відпускає ні брокколі, ні помідор. А яєчко ще тобі додати до пари?
Вважається, що найголовніших дев'ять алергенів потрібно бажано ввести до одного року дитинки.
Додати? Ух ти! Що в мене вже рука заніміла її тримати.
А взагалі все так змінилося навіть ще з часів, як починала прикорм з Ілюшею і Сонією, і як зараз.
Смачно? Що? Ой. Ого.
Я вже не говорю про часи ще пізніше, коли вводили один лише кабачок по три-п'ять днів.
Сподобалось.
Зараз якось все набагато простіше, мені здається, але від того легше не стає. Далі я буду розказувати про книгу Войнікової, там розкажу і про сайт, де можна дивитись подачу, якщо все ж ви оберете прикорм шматочками.
Блін. Яєчко. На.
Також вже ми пропонуємо і водичку, можна і під час їжі давати. Я чашечку покажу, які я використовую, можливо, вам це також стане в нагоді. Стосовно водички, радять використовувати водичку саме нуль плюс, бо в ній інший склад, що не буде сильно там впливати на нирки дитини маленької. Але я думаю, тут уже кожен собі обирає і по зручності, і по можливості.
Зараз монтую попереднє відео, де трішки розказувала про прикорм і покажу заодно ось цю книжку. Це ось ця автор Ольга Войнікова. Е, мені вона подобається, неодноразово я за неї вже казала. Зараз секундочку, Соню поправлю тут. Це, до речі, Лев приніс набір, це нам дарували батат, набір для лікаря, е, бо він мене лікував. Якісний набір, якісний, це цьому набору вже два роки. І батарейки тут взагалі не змінювали, мабуть, у цьому. Але він і коштує зараз, я знаю, дай Боже. Пластик такий гарний. Ось такий є фонендоскоп, чи як він називається. Серце чути. Чуєте? То Лев щось кричить, вимагає у Діани. Левчик! Ось, і зараз повернуся до цієї книжки. А, якщо потрібно, ось так називається вона. Вона харчовий терапевт. Дуже розумна жінка. Що мені подобається. М-м, Левчик кричить.
Просто дурдом бардак, коли всі вдома. Е, а, ось ще е, міряти тиск. Міряти. А, це відламали. Було ціле ще ось. Це Лев зараз, мабуть, відламав. Значить, боже, ніяк не закінчу. Е, ось так називається ця дівчина. Мені вона імпонує. Тут багато чого можна прочитати по прикорму. Якщо комусь цікаво, ось такий зміст тут є. Е, як перейти на шматочки, навчити малюка жувати, що таке finger food, годування з ложки, пюре і шматочки, час прийому, розміри, консистенція. Ну, загалом ви побачите, можете зупинити відео і прочитати. Е, інформація саме взагалі про їжу. І е, можна тут дуже гарно слідкувати. Тут, наприклад, мені потрібно, наприклад, ввести хурму. Я бац собі відкрила і прочитала, що в шість місяців так-то, так-то, шматочок показаний. А, до речі, ось це, е, я знаю, що ну, да, тут і написано Solid Starts. Бачите? Я колись дуже давно, е, одна педіатр радила цей додаток, і він, здається, там платний. А можете використовувати його для прикорму. Можете зайти, подивитися, якщо вам буде корисно раптом. Ну, хто раптом не знав. Ось такий сайт. І так, тут шість місяців, шість плюс, ось як можна оранж подавати. І так на кожне. Зернові, овочі, фрукти, білки, бобові, горіхи, насіння, оце все, як його подавати. Наприклад, двісті десять, так? Відкрила двісті десять. І написано про молочні продукти. Що, як, чого. Зручно, зручно, я вам скажу. Ось така книжка. Це щодо прикорму. І так, ми вже на е, прогулянковому візочку. Це той, що Левчика. Там Соня спить. Нічого не видно. Ой, уже не спить. <laughs> Та-дам! Все, ми вже не спимо. Так, і стосовно візочка. Він мені дуже подобається. Слухайте, це Carello Bravo. Е, якийсь захист он, е, ю пі еф є, ну, типу, не пропускає через це. Я її протерла, це візочку два роки. В гарному, дуже гарному стані, але бачу, що трошки поржавіли. Вона стояла у нас на балконі, поржавіли пружинки. Е, вмістка, в принципі, ця корзина. Написано, що на три кілограми. Я там лише серветками сьогодні вологими протерла, отими з Аврори. Тут зручно, знаєте що, дивіться. Відстігнула, раз, оп, отака штука. Отака.
Так. І застігнули. Ем, колеса, здається, вони десь блокуються. Не пам'ятаю де, щоб не поверталося, але десь, здається, воно блокується. Так, дуже легко складається, дуже легко. Тут така кнопочка, і треба їх одночасно, одну цю і велику зажати. Тут велика. І тоді вона так раз і склалася взагалі. Дуже, мені дуже подобається. Єдине, оця ось штука, мені здається, вона теж додає ваги, мені так здається. А, і каптур опускається ось так аж. Е, може зменшитись на трошки. Однією рукою незручно. І тут ще ось так. Ну, я саме таку Браво хотіла, я її чекала, пам'ятаю, їх ще якось не було. То мені дуже подобається. Ще не витрусила. Ха, і старенький наш, це ще, мабуть, Ілюші наш. Це букет, подарований Левчиком. З садочка забрала.
Залишу ці кадри на згадку, і як Соня робила ручкою, так махала.
Трошки тут з Сонією з вами поспілкуємось. Боже, оцьому песику йому вже тринадцять років. Уявляєте? Йому це ем, пилосос запускала, тому стільці на горі ще стоять. Його подарувала кума е, Левч... Ілюші на день народження. Ну, щось після дня народження. Напевно, дванадцять років. Рік плюс вона дарувала. І я дуже задоволена, що він українською мовою. Я пам'ятаю, як тоді іграшки українською мовою навіть коштували дешевше. А зараз навпаки, бо зараз більшість розпродають навпаки оці російськомовні іграшки. Тому я дуже задоволена. Іграшка мега якісна. Соня на неї дуже класно реагує. Я, ну, можу радити. Вони, правда, дещо іншого вже вигляду. Доспіває. Тримай, Сонька. І ще хочу їй якусь таку іграшку розмовляючу. Бо оця, вона нею може гратися виключно, коли Левчика немає вдома. Бо інакше Лев біжить, кричить «Це моє!» і забирає. Ну, я пояснюю, що іграшка і Соніни також, і взагалі це навіть не його особиста, а ще перейшла йому від братика, і це нормально, що Сонечка зараз буде гратися. Ну, наскільки він може своїм дитячим ставленням до цього зрозуміти, то розуміє.
Так ось, що ще вийшло? А, сьогодні встигла запустити пилосос, робот-пилосос. Зараз ще треба поставити на мийку, щоб промив хоч трішки, повозюкав чимось вологим. А, їздила, залишила Ілюшу з самого ранку, бо у нього заважає, напевно, да, музика ця. А, зранку прокинулась, він каже, що болить горло. Ну, таке буває і у дітей взагалі, і особливо у наших, особливо у Ільї, часто буває, а я, е, у мене горло болить, я не хочу йти в школу. Я кажу, я тобі все дам, можеш піти потім. Потім мені такий Денис каже, Іра, у нього, каже, чесотка. Бо Ілюша пожалівся, що він ніч не спав, бо у нього чухались ноги. Я до нього, а у нього така висипка на ногах. Я руки дивлюсь, руки чисті. Заглядаю у рота, бачу там, там такі червоні крапочки. Ну все, я відразу зрозуміла, що це, скоріш за все, коксакі. Коксакі якраз він іде така, і називається ця хвороба, рука, нога, рот. Ось, і, коротше, це різновид ентеровірусу. А більше за все, частіше за все хворіють саме ну, діти старшого віку і немовлята. Ну, коротше, діти. Е, у лікаря запитувала, вона сказала, дорослі можуть це переносити, ну, там, каже, живіт там побурчав, поболіло, горло поболіло, легкий е, нежить може бути, ну, такі симптоми. Може, каже, коксакі протікати дуже прям з температурою тридцять дев'ять п'ять днів і не збиватися, чи збиватися там погано. У нас лайт варіант. Температури немає, висип на ногах, на руках почався сьогодні. Я дуже переживаю тепер стосовно Діани. Ілля встигне виздоровіти до табору, це сто відсотків, бо там максимум сім днів, у нас ще з запасом є. Ось. А от Діана, не знаю, бо зрозуміло, що у табір ніхто не зможе поїхати, ну, вона не зможе поїхати, якщо у неї почнеться ця хвороба. Ось так.
Забіжу наперед, Діанка таки теж поїхала у табір, так як їхній виїзд і перенесли на два дні, але вона і до того вже була здорова.
У них у школі нам писали напередодні, вчителька якось тиждень тому писала, що ходить, були випадки коксакі у школі. Я запиталася, у них у класі одна дівчинка ось лише, ну, прийшла після хвороби. А Ілюша таки каже, а можна я піду до друга? Кажу, ну як, ти хворий, не можна, звичайно. Він, ну у нього, каже, висипка якась теж є. Я опана, кажу, а коли з'явилося, що, да як? Коли, кажу, ти з ним бачився останній раз? Ну і, скоріш за все, це саме від нього він і підхватив. Бо у друга почалася через два дні у Ілюші е, симптоми почалися.
Відчуває іноді, типу, йому як тіло ломить. Ну, це лікар все за це казала. Чим, каже, досить незручний цей ентеровірус, що він може захопити, наприклад, не тільки, наприклад, кишківник. Дуже часто буває, каже, що болять суглоби, наче. І це, каже, ну там пост, щось там треба це пережити. Каже, буває таке, що навіть у діток от перестан-, перестають ходити. Це, каже, теж от від ентеровірусу може бути. Ну, коротше, Соня забилась в куточок. Зараз поправлю Сонечку. Так, за що я там зупинилася? Ентеровірус, всякі оці поствірусні штуки. Ну, лікування специфічного немає. Це як звичайне ГРВІ. Пиття симптоматично, там болить горло, значить там запшикали. До речі, була ситуація позавчора. У нас тут, я казала, можна об'їхати, а, бо у нас тут дуже часто затор стоїть. І буває так, що я отак виїжджаю, наче затору немає, виїжджаю тут на проспект, начебто рухається, рухається, потім бач, бац, припинилося. І отак можу тягнутися, замість п'яти хвилин їхати до садочка, можу їхати всі двадцять п'ять. Ну і, в общем, Денису кажу, а, набрала йому, він сказав, що він забере. Вирішив поїхати в об'їзд і їхав дуже швидко, а там такі дуже великі ями, прям дуже. І дзвонить мені, каже, зателефонуй виховательці, попередь, що запізнюємось, бо я пробив колесо. Я кажу, так мені лева їхати забирати? Він каже, якщо можеш. Я швидко, добре, що вже діти старші були вдома, мала була в настрої, бо вона лише прокинулась, поїла. Я Соню, Соню на Діанку залишила і швидко поїхала, Левчика забрала. А Денис приїхав вже після мене, з, ну, колесо поміняв на запасці. Ось такі бувають історії. Е, вихователька, я там попередньо казала в якомусь влозі, що виховательку затримали е, хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Ну, я завжди тоді, навіть якщо не затримали, але ми приходимо і ми останні, наприклад, то я завжди е, підвожу м, людей, ну, виховательок. А що, мені не складно, а я знаю, що їм все одно там треба ще пройтися так хвилинок п'ятнадцять пішки. Я їм пропоную, вони зазвичай не проти. Ось такі справи.
Це наступне взуття для Діанки Barefoot. Фірма сагуаро рахується як бюджетний варіант із цього напрямку анатомічного взуття.
Воно, зігни їх.
Прикольно. Угу. Все.
Це кадри були ще зняті два тижні тому, до того, як в мене стався збій. Пізніше в наступному відео я розповім, що сталося. І тут перевіряла форму. Тут поділюсь нашими сімейними кадрами. Це Денис у нас вдома вирішив влаштувати дітям таке навчання по тактичній медицині. Навчав, як накладати пов'язку, як накладати турнікет. Пояснювали дітям, наскільки це важливо, тим паче в наші часи. Як насправді, володіючи такими знаннями, можна допомогти. Ну, дай Бог, щоб воно не знадобилося нічого в житті, але така вірогідність існує, що можна навіть спасти чиєсь життя подібними знаннями, подібними володіннями. Діти поділились, що в минулому році у таборі, коли вони там перебували, у них також було навчання по наданню першої допомоги, і вони також накладали турнікети. І це круто, це круто, що дітям це пояснюють, вчать цьому. Також мені дуже подобається, коли Денис щось задумав, то він збере всіх, навіть якщо хтось чимось зайнятий, все, неважливо, він тягнув до останнього, зібрав всю родину, все розказав, кожен е, спробував на комусь іншому накладати це все, перев'язувати. Е, загалом я дуже вдячна йому за цю, е, за ці дії і що він взагалі за це думає, що дітей цьому потрібно навчати. Бо, зізнаюсь, по правді, у мене навіть і думки за це не було. У мене завжди думки, чим нагодувати, де там щось прибрати, куди кого звідки забрати, відвести. А ось Денис так, в цьому плані він більше як людина, яка навчає у нас в родині. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!